Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, аналізу сплати місцевих податків та зборів, земельного податку, планування сільського економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Мізоцької селищної ради. Присутні Тимошук Володимир, Мороз Василь і Антонюк Руслан. Порядок денний. Розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на 24 рік. Інформує начальник відділу Карпюк Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, у нас які зміни стосуються також, ще раз повторюся, що є в нас перевиконання, є частину ми спрямовуємо на придбання шкільного автобусу, а частинку ми спрямовуємо до листів клопотань від головних розпорядників коштів. Так, розгляд листів. Перший лист у нас від Рівненської обласної ради, Департаменту освіти і науки адміністрації комунальний заклад Центр національного патріотичного виховання та позашкільної освіти просить виділити кошти в сумі 30 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази, надати субвенції. Пропонується їм надати суму коштів в розмірі 10 тисяч для покращення їхньої матеріальної бази. Підтримуєте?
Підтримуємо, підтримуємо.
Також розгляд листа від військової частини А-4118, номер листа 7087 від 25.09 про виділення коштів. Вони тут також просять на покращення матеріальної і технічної бази і на капітальні видатки. Також ми виділяли згідно листів клопотань, які в нас були, по 50 тисяч спеціального фонду залишків, тому пропонується також виділити 50 тисяч.
Підтримуємо, підтримуємо.
Підтримуєте. Лист від Здолбунівської міської ради про виділення коштів на співфінансування договору. Це в нас від територіального центру, так званий Анатолій Дмитрович Ліщинський, де вони беруть співфінансування програмі, де просять 20 тисяч виділити їм. Це програма згідно договору про надання цільової фінансової допомоги на реалізацію проєкту «Єдність турботи психологічні, юридичні та соціальні послуги» в рамках рамкової програми «Конкурс мікроорганів України». Пропонується також 20 тисяч їм виділити. Підтримуєте?
Підтримуємо.
Підтримуєте. Також є в нас лист від управління казначейської служби у Здолбунівському районі, по старій назві, як вони називаються, де вони просили у нас кошти. Детально не зазначена сума, але пропонується їм виділити кошти на комп'ютера і на програмне забезпечення в сумі 30 тисяч гривень. Підтримується?
Так, так, підтримуємо.
Розгляд листа від відділу освіти, культури, молоді і спорту номер 320, де нас пропонується виділити додаткові кошти на Буща ліцей, В сумі 27 тисяч, це на 20 тисяч на матеріали і придбання предметів, що це складається, придбання шин та акумуляторів до автобуса, і також на 7 тисяч на послуги для оплати там екологічних досліджень. Також Бударас ліцей просить нас на послуги оплати 87 тисяч 200 для підвозу дітей до навчального закладу. І Ступна ліцей просить нас на матеріали 22 тисячі, це також шини до автобуса і запчастини. І 3 тисячі на податки просить. Тому прошу даний лист погодити і підтримати на розгляд сесії.
Підтримую.
Так. Далі лист від відділу освіти в нас 321, де вони просять внести зміни в річні та помісячні розподіли бюджетних призначень, а саме по ліцеях Дерманському і Мізоцькому. Даний лист прошу погодити частково лише по Дерманському ліцею у зв'язку з тим, що це їхні внутрішні кошти і там, в принципі, ніяких заборон нічого не потрібно. А от Мізоцький ліцей просить розподілений вільний залишок погодити на незахищену статтю. Згідно з перехідними прикінцевим положенням, це нам заборонено робити. Тому прошу погодити частково лише для Дерманського ліцею. Підтримуєте?
Підтримуємо.
Також є в нас лист від відділу освіти номер 324, де просить та сама ситуація, 8 тисяч перенести з захищеної статті на незахищену, на матеріали. Це є у нас нерозподілений вільний, розподілений вільний залишок на придбання пального до генератора. Також робили, консультувалися, що дана перекидка неможливою у зв'язку з що перехідні положення нам це забороняють. І так само нас просять вони на відділ освіти виділити кошти в сумі 67 тисяч на заробітну плату. Провівши аналіз, в них на 30.09 фонд заробітної плати вистачає для виплати. Тому даний лист зараз не актуальний, тому прошу підтримати його, відкласти.
Відкладаємо.
Далі є в нас лист 323 по забезпеченню діяльності палаців будинків культури. Це в нас клуби. Там також внутрішня перекидка. Нічого, претензій, ніяких заборон немає, але внутрішньо ми переробили аналіз, і тому прошу погодити його.
Підтримуємо. Підтримуємо.
Підтримуєте?
Також у нас є лист 322 від відділу освіти про надання спеціальної освіти мистецьким школам. Це у нас музична школа, де просять збільшити кошти на електроенергію 25 тисяч і 5 тисяч на нарахування заробітної плати. Також, провівши аналіз, в них є спеціальний фонд, де є в них 25 тисяч. Прошу даний лист не брати до уваги. Спочатку хай використають кошти спеціального фонду.
Так.
Так, підтримуємо, підтримуємо.
Підтримуєте? Є в нас лист від первинної медичної допомоги номер 169 нашої первинки. Це внутрішні перекидки в межах своїх коштів. Вони піднімають із оплати газу на заробітну плату, на електроенергію. Це всередину них.
Так, використовуємо, так,
Прошу погодити.
Хай використовують.
так, погоджуємо.
Також є в нас лист номер 325 від відділу освіти по функції 5011. Це проведення навчальних тренувальних засобів і змагань олімпійських видів спорту, де просять додатково 20 тисяч. Так як є дане перевиконання, прошу підтримати, щоб виділити їм кошти.
Підтримуємо, так. Так, працюють.
Так, є в нас лист від відділу, о, перепрошую, від селищної ради номер 987 0435 від 3 жовтня, де також вони просять внутрішні перекидки, не додаткове фінансування в межах своїх кошторисних призначень. І також у них виникло питання, що є в них допомога, є в нас програма по надання соціальних гарантій фізичних особ, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю хворим, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги. Тобто вони з однієї програми знімають 127 тисяч, а на іншу на 127 перекидають у зв'язку з тим, що збільшується в нас допомога. Це всередині їхні кошти. Прошу підтримати.
Підтримуємо, підтримуємо.
Є в нас лист від, як це сказати, Міністерства оборони України, Збройних сил України, 4-й відділ Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки номер 3765, де просять з метою забезпечення матеріальними засобами, прошу вас придбати для 4-го відділу Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки паливо-мастильними матеріалами, а саме бензин А95 в кількості 500 літрів. Даний лист прошу відтермінувати, тому що в зв'язку з тим, що треба більш детальний аналіз провести. Підтримуєте?
Так, підтримуємо.
Також є в нас лист Національної поліції, Головне управління, де вони просять з метою належного виконання завдань поліцейський офіцер громади закріплений за Мізоцькою територіальною громадою, якісно документально кримінальних адміністративних правопорушень, просимо вас сприяти у виділенні коштів в сумі 70 тисяч гривень на придбання одного технічного засобу Драге Алкотестер 6820.
Також прошу відтермінувати даний лист.
Підтримуємо.
Підтримую, підтримую.
Підтримуємо, так.
Нема що.
Розгляд листів ще завершилися. Переходимо ми до третього питання. Василь Адамович.
Розгляд проекту рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади 25 рік. Доповідає Карпюк.
Які в нас програми, так і кошти, які виділяються і робиться перерозподіл, за собою несуть зміни у програми. Програма «Шкільний автобус» Мізоцької селищної ради на 24-25 рік, програма соціально-економічно-культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік, програма з організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на 24 рік, програма підтримки первинної медичної медико-санітарної допомоги комунального некомерційного підприємства Центр первинної медичної санітарної допомоги Мізоцької селищної ради на 24 рік, програма забезпечення надання соціальних гарантій фізичних особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на 24 рік. Програма організації та проведення громадських робіт на території Мізоцької селищної ради і програма забезпечення інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення жителів Мізоцької територіальної громади, що потребують матеріальної допомоги на 24 рік. І програма розвитку фізичної культури і спорту Мізоцької селищної ради на 24 рік і програма безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання. Прошу даний проект рішення підтримати і винести на розгляд сесії за подальшим затвердження.
Підтримуємо.
Підтримую, підтримую.
Так, переходимо до четвертого, Василь Адамович.
Розгляд проекту рішення про виплату матеріальної допомоги. Доповідає Карпюк.
Є в нас звернення, я не знаю, чи можливо це розказувати на камеру.
Це ж вроді ж не можна було, ми ж колись говорили.
Да. Можливо, ми трошки призупинимо.